Всесвітній день психічного здоров'я відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за ініціативи Всесвітньої федерації психічного здоров'я. За даними ВООЗ, близько чотириста п'ятдесят мільйонів людей всієї планети страждають психічними захворюваннями або психічними розладами. Тобто можемо зробити висновок, що кожна сьома людина схильна до психічних розладів. Найчастіше зустрічаються депресія, алкоголізм, різні розлади психіки, посттравматичні стресові розлади. Також варто зазначити, що люди схильні до різних розладів у вигляді параноя, шизофренія, також деменція і Альцгеймер. Метою Всесвітнього дня психічного здоров'я є скорочення психічних розладів, психічних захворювань людей, а саме депресії, шизофренії, відставання в розумовому розвитку, відставання в емоційно-вольовому розвитку. Варто зазначити, що День психічного здоров'я, він також і є профілактичною, просвітницькою роботою, яка допомагає нам з'ясувати, а що ж допоможе мені вийти із стресу безпечно для себе та своєї психіки. На наше психічне здоров'я, наше ментальне здоров'я впливає безліч факторів. Це можуть бути соціальні, економічні, культурні особливості того, де ми знаходимося. І варто зазначити, що ситуація, яка на сьогодні є в нашій країні, також може негативно впливати на наше психічне здоров'я. Адже ми хвилюємося, ми знаходимося в стресі, ми тривожимося, ми маємо розлади психіки, розлади поведінки і розлади вольової емоційної сфери. Тому саме психічне здоров'я, День психічного здоров'я допомагає нам знову і знову повернутися до того, а як нам допомогти собі, які методи, техніки допоможуть нам впоратися із проблемами, які на сьогодні у нас є. А важливо пам'ятати про те, що ми можемо зробити кожного дня, уже сьогодні, для себе, для свого ментального здоров'я, для того, щоб залишатися психічно здоровими людьми. Що ж допоможе нам налаштувати своє ментальне здоров'я на перемогу, на силу, на міць і на внутрішній дух?
Отже, найперше ми маємо пам'ятати про режим. Режим дня, режим харчування і головне – це режим активного відпочинку, тобто спорту. Саме коли ми активно займаємося своїм тілом, саме коли ми е, забезпечуємо своєму тілу всі ті поживні речовини, які йому необхідні, він, воно може побороти будь-який стрес і будь-яку тривогу. Наступне, пам'ятаємо про сон. Сон має бути не менше семи-восьми годин на добу. Ви маєте спати вночі, ви маєте піклуватися про гігієну свого сну, тобто не включаємо гаджети перед тим, як лягаємо спати, не сідаємо вечеряти перед тим, як лягаємо спати, а головне, не читаємо негативні новини, які можуть нас засмутити перед сном. Також пам'ятаємо про спілкування, коли ми говоримо із позитивними людьми, коли ми е, говоримо із людьми, які в нас вірять, з якими ми довіряємо, які ідуть вперед і показують свій приклад позитиву. Це також заряджає нас на майбутню перемогу і на впевненість в собі. Не забуваємо про власне хобі, про уподобання, про дозвілля цікаве, тому що саме це допомагає нам відновитися, відновити свої внутрішні сили та свої ресурси. Саме хобі допомагає нам відчувати себе щасливими. Тому не забувайте займатися улюбленою справою. І останнє. Навчіться говорити про свої проблеми, навчіться довіряти іншим людям те, що вас турбує і що для вас важливо і зараз на даний час є складно. Якщо ви розумієте, що ви не впораєтеся самі із своїми проблемами, із своїми питаннями, звертайтеся до спеціаліста, який зможе вас вислухати і який зможе порадити вам те, що допоможе саме вам в цій конкретній ситуації, в цих умовах, які на сьогодні є, вийти найкраще безпечно із тієї ситуації, яка склалася. Пам'ятайте, що більшість психічних розладів можна попередити. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваш психоемоційний стан змінився і ви не впорюєтеся із своїми емоціями, переживаннями, не зволікайте та звертайтеся за допомогою до фахівця, а саме психолога, психотерапевта або психіатра, які вчасно будуть надавати вам необхідну допомогу і ваше ментальне здоров'я буде на чудовому рівні. Бережіть себе та свій психічний стан.